А хто твій улюблений гравець?
Бруніньйо.
А чого?
Ну, подобається своїм стилем гри, плюс, ну, сам з Бразилії, мені дуже сильно подобається Бразилія.
А ти маєш його автограф?
Ні.
А хотів би?
Так, дуже сильно.
А фотку з ним?
Так.
Давай, meu filho! Ele abre agora?
Про що думається? Та я не можу сказати, я просто в шоці. Я ніколи навіть повірити не міг, що до мене на тренування прийде мій кумир Бруніньйо. Я був в шоці, я був дуже радісний. Просто я не можу того описати, я був просто в шоці.
Eu fico feliz.
Мені приємно знати, що діти тут, у Львові, в Україні, ставляться до мене з такою любов'ю. Я вірю, що це через мою манеру гри. Мені здається, що я демонструю радісний і щасливий футбол, і діти можуть упізнати себе в ньому.
Identificar comigo por isso. E Arthur, Pablito, Timur, Miroha, Baixa, Canequinha. <laughs> Isso é legal, velho.
Це не можна передати, бо я колись так само закінчував школу, спортивну школу Карпат. І я так близько ні з одним футболістом не був. Тоді були, коли я закінчував, був Гецько, Паляниця, ну, тобто було багато таких гравців, які пограли і за збірну України, і за Дніпро в свій час, і дехто був і в київському «Динамо». Тобто, ну, так близько я нікого не бачив. Ну, взагалі для мене це, як то кажуть, певна радість. Я і фотку зробив з ним, і, ну, тобто, це безмежна радість і за себе, і за дитину.
Ah, eu sempre fui muito fã do
Я завжди був великим фанатом Неймара. Якось він приїхав тренуватися на тренувальну базу Атлетіко Мінейро, і я дуже його боявся, соромився, і врешті навіть не підійшов до нього. Думаю, це єдиний мій дитячий ідол, щодо якого я мав таке особливе відчуття. Гадаю, що зараз, якби його зустрів, я б дуже поважав його простір. Я вже дорослий. Але тоді я трохи шкодую, що не попросив із ним фото.
De não ter pedido uma foto.
Батьки Юри є військові. Зараз вони знаходяться на Сході. Ну, мається в виду, зараз батько приїхав, але взагалом Юрчик з сестрою зараз перебувають, ну, тобто живуть зараз одні, скажімо так, і мама, і тато на Сході захищають нас. І я думаю, що це дуже гарний сюрприз для нього, така подія з Миколаєм. Це, ну, дуже гарно.
Ну, зараз такий час, війна, самі знаєте, і що я, що дружина, ми знаходимося в лавах Збройних сил України.
І зараз на даний момент дружини нема, я приїхав, повернувся зі Сходу. От, ну, звичайно, хочеться бути з сім'єю завжди разом. І вже чекаємо з дня на день маму. Не можу.
Для кожної дитини така подія — це є щось незабутнє в житті, коли там людина, яка, ну, гравець, який там тобі подобається, ти приходиш на кожну домашню гру, вболіваєш, просиш футболку, там, захоплюєшся грою і робить такий сюрприз. Я думаю, це такі незабуваємі, незабутні такі спогади на все життя буде. Тобто і однокласникам розказати, і інші діти. Тобто, ну, це, я думаю, зарядиться такою позитивною емоціями, енергією, думаю, надовго. Юрчик молодець, дуже старанний хлопчик. Він до мене прийшов, можна сказати, майже спочатку, як наша група зборилась. Він живе біля стадіону України, у нас і тренування проводились на початках на стадіоні України. Юрчик і на різних таких топових турнірах, там, де ми приймали участь, теж брав, ну, тобто получав різні там нагороди, як кращий гравець. Цей. Він гравець центра поля, тобто він хоче грати в такий розумний футбол. Тобто він думає, він хоче зрозуміти ту ігру зсередини. Не просто там кудись побігти чи щось, а так він думає і за передачі, і як правильно встати, і як правильно віддати, і кому. Тобто один такий з основних елементів футбольних в тому плані, що футбольний інтелект є, тільки що треба підкріпити це роботою і старанням. Я думаю, що все може получитися в нього.
Дивіться, це така історія. <laughs> Я колись грав на першість області футбол, і в мене що дочка їздила зі мною з 3 років на футбол, і так само малий. І тобто перед грою, і в перерві, і після матчу він постійно копав, йому це подобалося. І в 6 років сказав, що він вже мені в 5 говорив, але я йому ще говорив, що це заскоро, тому що, ну, тобто, і в 6 років він мені сказав конкретно: прошу мене завести на футбол. І все, і приїхав на стадіон України, якраз Андрій Олегович займався з дітьми. Питалися, який рік, він каже, 14. Я кажу, все, ну, то твій рік, прошу. У мене сестри чоловік працював 20 років в Карпатах, не 20, 25 років в самій структурі клубу. Ми завжди приїжджали до нього на стадіон Україна, бо він там був головним механіком. І так дитина, Карпати, Карпати. Захотів Карпати.
Ми думаємо, що ні, але насправді ми дуже відповідальні за цих дітей. Вірю, що наша гра на полі може сильно надихати їх продовжувати йти шляхом своєї мрії, так само, як це було зі мною. Я справді відчуваю відповідальність, і тому я дуже вимогливий до себе під час матчів, за результат, бо вважаю, що наша гра на полі має величезний вплив на цих дітей.
Nosso desempenho em campo tem total influência Nessas crianças.
Ну, я хотів на Миколая іграшку, а прийшов справжній Бруніньйо. Я дуже в шоці, тому що, ну, це найліпший подарунок на Миколая. Він прийшов до мене, ми попасувалися, це класно. Ну, зараз фотки ми скинемо родичам. Думаю, вони будуть в шоці. Потім розкажу друзям, друзі, думаю, теж будуть в шоці.